Кубок з пейнтболу серед працівників ДП МТП «Южний» пройшов 18 червня. У змаганні взяли участь 6 команд з різних підрозділів підприємства. Це вже другий такий турнір. Вперше портовики взяли у руки так звану зброю минулого року. Хто цього разу став найкращим, дивіться в нашому сюжеті.
Портовики змінили спецодяг на камуфляж. На полігоні неподалік селища Чорноморського відбувалися змагання з пейнтболу. Зброя, камуфляж, як у реальному житті. От тільки кулі не з металу, а з фарби. Основна задача – за 10 хвилин влучити у всіх членів команди суперника. У будь-якому випадку, чим більше забарвлений одяг супротивника, тим краще.
Это уже не любители, там, бей, беги, стреляй. Уже там каждая команда, она разрабатывает какие-то свои технические ходы, тактические решения. Там у каждого капитана команды есть блокнот, где он там пишет задумки свои. И причем они смотрят, кто как играет, подстраиваются под каждую команду. Интересно.
Ідея збиратися і виявляти кращих стрілків та стратегів з'явилася минулого року. З тих пір учасники команд спеціально їздять на полігони та тренуються, щоб на змаганнях бути, як то кажуть, у всеозброєнні. Адже кожного разу організатори змінюють умови поєдинків.
Чуть-чуть расширили поле, то есть много новых мест, стало более интересно. Поле было чуть-чуть меньше, растительности было меньше, видимости больше.
Ігри зі зброєю, безумовно, чоловіча справа, проте знайшлися і дівчата, яким такі навантаження по зубах. І навіть бойові поранення у вигляді величезних синців на заваді не стають. Ірина вперше взяла у руки автомат у пейнтболі, він зветься маркером, зовсім нещодавно під час тренувань. Дівчині цей вид спорту надзвичайно сподобався, зізнається, що відчуває себе персонажем комп'ютерної гри.
В компьютерные игры я люблю, играю, <laughs> практикую, <laughs> поэтому, да, очень так похоже. Если бы еще была связь между игроками, то очень, да, очень похоже.
Не хватает рации, да?
Да, рации не хватает, очень <laughs> хотелось бы рации, было бы все здорово.
Гра грою, а обід за розкладом. Для того, щоб відновити сили, портовикам влаштували справжню польову кухню.
Конечно же, много тратится сил, вот, и поэтому накрываются столы, причем замечательная кухня. Вот ребята тут делают замечательно.
Той, хто хоч раз спробував пограти у пейнтбол, стає його прихильником. Напевно, тому до минулорічних учасників додалися і новачки. До речі, у команді інженери чемпіонів 2015 року з'явилися нові члени. Вони легко злилися з основним складом і швидко осягнули тактику та стратегію досвідчених гравців.
Принципиально было выиграть у тех, кого мы проиграли в том году.
Итак, три команды.
Все остальное, каждая игра новая Тактика.
Три команды.
Надо быть немножко подготовленными спортивно и, в принципе, плечо товарища, плюс атмосфера это и отсутствие алкоголя, это делает большой позитив.
У запеклій боротьбі команди змагалися до останньої фарбової кулі. До фіналу вийшли три команди, які і поділили між собою п'єдестал пошани. Чемпіони минулого року інженери стали лише третіми. Другу сходинку посіла команда РБУ. Переможцями Кубку порту Южний з великим відривом стала збірна з символічною назвою «Южани».
Собрались.